Сьогодні я хочу показати вам прекрасний засіб для того, щоб почистити кухонний фартух на кухні. Тут гарненько видно, наскільки він запущений. От, і зараз мені швидесенько треба його вичистити. Для цього нам потрібне господарське мило. У мене сімдесят два відсотки мила. Ну, беремо десь тридцять грам, приблизно тут на мило і видно, яка частина я взяла, яку частину я взяла. Ну і алкогольний якийсь напій. Ну, бажано, щоб це був або спирт, або горілка. Коротше, нам потрібно кусочок мила натерти на будь-яку тертушку. Я поставила водичку закипати, пів стакана води потрібно кипяченої гарячої води. Щойно закипіла водичка, відразу заливаємо натерте мило. Бажано робити це в скляній посудині, для того, щоб не почалася якась непотрібна нам хімічна реакція. Тому я взяла скляну мисочку. Якщо у вас так сталося, що мило не розчинилося, а водичка вичахла, можна підігріти або мікроволновочки, і тоді все швидко розчиниться. Я взяла металічний вінчик, він нам швидесенько перетре мило. На дні видно, розчинене мило чи ні, тому і краще брати скляну посудину для того, щоб було видно. Дивіться, ми повинні розпінити мило так, щоб не залишилася практично вода, а була сплошна пінка. Бачите? Тепер ми беремо горілочку, пів стакана горілки, вливаємо в наш засіб, перемішуємо. Мило повністю розчинилося. Вінчик нам більше не потрібен. Нам потрібна тепер така губочка. Надіваємо ось таку перчаточку, для того, щоб нам не проз'їдало пальці, щоб шкіру нам не зашкодити. Добре помочуємо губочку і наносимо на плитку гарненько. Спочатку нам треба розпінити і нанести засіб.
Тепер треба почекати біля десяти-п'ятнадцяти хвилин. І будемо змивати. Пройшло п'ятнадцять хвилин. За цей час все, що ми наносили, висохло. Для порівняння, сусідня територія, бачите, не на, ну, територія, на яку я не наносила засобу. Ось територія, на яку я засіб наносила. Дивіться, чистенько. В деяких місцях, якщо щось залишилося, німно, трішечки потрібно потерти оцією стороною мочалки. Попідтираємо, пройдемося зараз. Це вже чепуха осталася. І все, змиваємо під проточною водою мочалку. Ну і далі можна взяти будь-яку ганчірку. О, у мене ганчірка для миття посуду господарська. Протираємо ловкенько все, що, все, на що ми наносили. Дивіться, вже видно, настільки чистеньке все. Дуже гарний засіб, рекомендую. Найкращий засіб, яким я користувалася. Дуже дешевий, не потрібно ніякої хімії, спливок, коли у вас дітки. Я ж кажу, безпечний, нешкідливий для здоров'я і дешевий спосіб. Все. Ставте лайки, підписуйтесь, заходьте на мій канал. Всім дякую за увагу. Гарного дня!